Вітаю вас, шановні батьки! Чи часто ви чуєте подібні слова? Я тобі вдячний, чи я тобі вдячна за підтримку, за співчуття, за допомогу, за турботу та таке інше. А що ж таке вдячність і чому важливо бути вдячним? Вдячність – це почуття визнання отриманого нами добра, якоїсь приємності, уваги, послуги, допомоги, захисту та інше. Іншими словами, вдячність – це подяка за те, що отримує людина. І саме від дорослих залежить, якою буде ця вдячність сформованою у малюка. Бо ми, дорослі, формуємо у своєї малечі важливість бути вдячними. А дякувати нам є за що. За те, що в нас є дах над головою, світло, вода. Ми вдячні нашим комунальним службам. За те, що ми спимо в своїх теплих ліжечках. Ми вдячні нашим військовим, які оберігають наш сон. За те, що навколо нас чисто і охайно. Ми вдячні нашим двірникам та всім-всім мешканцям, які підтримують чистоту. За те, що ми можемо про щось довідатись. Ми вдячні педагогам, які нас вчили у дитинстві. Ми вдячні усім-усім, хто тим чи іншим чином нам допомагає у житті. І вони повинні відчувати нашу вдячність, щоби надалі допомагати своєю кваліфікованою майстерністю і отримати від цього задоволення. Отже, ставтеся до людей так, як хотіли б, щоб ставилися до вас, як колись висловився відомий американський психолог, педагог і вчений Дейл Карнегі. Тож будьте вдячні ви і будуть вдячні ваші діти. Дякую за увагу.